Шановні дорогі сусіди, родина, односельчани, ми, ваша молодь, хочемо привітати вас з Різдвом Христовим, побажати, щоб був мир і спокій в кожному вашому домі. Ми старалися, ходили на репетиції і дякуємо, що ви прийшли. Хочемо для вас сьогодні заколядувати. Так само будемо вдячні, якщо ви підтримаєте сьогодні наш скромний збір для наших захисників, для ЗСУ.
Стукає, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина. У Вифлеємі місті, в стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста породила сина, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує й шле тобі спасення. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
У надії Божа Мати Де сина мати у тій стайні, де ягнята, там була для неї хата. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Цілий рік свій мандрувала, бо життя ніде не мала, кругом невіри ганяли, малих діток убивали. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Земних Господа печалях, святе дитя виховали, старий Йосип і Марія, людей грішних і надія. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. Слава рожденому, в бідних яслах вложеному. І до нього всі звернімось, Христу Богу поклонімось.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Небо і земля, небо і земля нині Торжествують. Ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, оса смутно пасеться, пастирі клячуть, потім Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, оса смутно пасеться, пастирі клячуть, потім Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале Отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, смутно пасеться, пастирі клячуть боді, Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно пасеться, пастирі клячуть боді, Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми теж, браття, к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, трясеться, пасеться, пастирі клячуть боді, Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату з дідухом і на покутті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром. Нині ж бо нині родився Бог.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Мати Марія співає, люляй же, люляй в жолобочку, милий Ісусе, синочку, люляй же, люляй в жолобочку, милий Ісусе, синочку.
Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Різдвяна ніч, тиха ніч, українська хата, тепла піч, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Різдвяна ніч на дворі, лежить куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. Різдвяна ніч. Різдвяна зірка вже на небозводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить в кожній хаті, не омине і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, Допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода, лад і розуміння. Ми знову разом дякувати Богу, Отче наш, любов твоя нетлінна. Молитву нашу ти прийми, як дяку, за мир і спокій нашої родини, і з милості прости провину всяку, в Різдво Святої Божої дитини. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Святвечір очищає наші душі, серця сповняє щедрими дарами. Радієм ми всі, хто з нами сущий, і вічний спокій тим, хто вже не з нами. Повільно гаснуть святвечірні свічі, різдвяна ніч у шибку заглядає, ясна зоря нам дивиться у вічі, вістує, що Христос ся днес рождає. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки Тато й мама з нами є. В батьківській хаті ми Різдво зустрічаємо.
Бог предвічний народився, лунає по світі, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить. Сяють хмари вівтарями, до вертепу діти свічечками й молитвами йдуть Христа зустріти. В пелюшках і на сіні Бога привітати, лине нарід у молінні від хати до хати. Всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці! Христос ся рождає!
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвонять, встаньте, встаньте всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, Богородичний спіть, забувайте від тривогу, Вифлеєм спішіть, забувайте від тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте від тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. В Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества. Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, і сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, єднанню родиннім небесного славмо Царя.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, із цілим світом славить Різдво. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його.
Дякуємо, що ви сьогодні прийшли послухати нашу колядку. Дякуємо, що підтримали наш збір для ЗСУ. І найголовніше, дякуємо нашим героям, нашим захисникам, нашим ЗСУ, завдяки яким ми взагалі можемо сьогодні колядувати і прославляти Господа Ісуса Христа. Але давайте ще разом, всі разом заколядуємо в честь такого великого свята. Нова радість стала, але разом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, всього дому господарю.
А по цій коляді проживайте в гаразді.
Без біди, без журби, до наступної коляди! Христос ся рождає!
Шановна святошна громадо, дозвольте мені від вашого імені щиро подякувати нашій талановитій молоді, яка підтримує наші традиції, і особливо Христині Васильівні, яка могла згуртувати такий потужний колектив. Я думаю, що вони заслуговують сьогодні бурхливих оплесків. Хто ще забув поповнити скриньку, поки не забрали? Прошу.
Дякую.